Звучить державний гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Знаєте, дуже приємно, що ми сьогодні відкриваємо пам'ятний знак сьогодні в нашому парку Перемоги. Це знаково. Знаково сьогодні кожного дня підтримувати, нагадувати, що сьогодні, по-перше, наші героїчні Збройні сили боронять нашу державу. І сьогодні сили спеціальних операцій займають гідне місце в нашому строю, в строю Збройних сил, які виконують дуже важкі спеціальні завдання і роблять це з честю, перемагає ворога. Тому ми будемо і надалі робити все, щоб наші люди, наше наступне покоління сьогодні знали і пишались незламним духом нашої армії. А ми сьогодні, українці, переконливо довели до всіх, що таке Україна, що таке козацький дух, що таке наші Збройні сили. Слава Україні!